І зараз я продовжу. Віктор Бобиренко скайпом, це включення з Сум буде зараз. Віктор Бобиренко – це експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, <clears throat> чуєте ви мене? Бачите ви мене?
Так, добре чую, доброго здоров'я.
Є на зв'язку.
Да.
Ну що, Суми, складна ситуація в Сумах. Розказуйте, що відбувається.
В Суми, починаючи з обіду, почали блокувати. Я так розумію, вони блокпости погранців збили. Суми – це тридцять кілометрів по прямій від Юнаковки, від кордону до Сум.
Угу.
Десь з обіду почали блокувати і десь, ну, почали, десь до сімнадцятої заблокували повністю, в тому числі там і частина тероборони, мабуть, залишилась. І десь о сімнадцятій почали заходити. На підступах наші збили, ну, по різним інформаціям, наші, ну, мені принаймні говорили, що дванадцять одиниць бронетехніки, один, один БТРчик підбили вже безпосередньо в Сумах біля колишнього артучилища. От, але вони зайшли такою групою десь в двадцять одиниць бронетехніки, те, що я бачив сам, вони пройшли по вулиці Харківській і дійшли до адміністрації і, ну, окупували, ну, взяли адміністрацію, тепер влаштували там блокпост, повісили триколор. Вони, я так розумію, заблокували всі мости, поставили блокпости на мостах. От, е, і, е, ну, власне, рухаються далі. Е, ворог рухається і зараз великою колоною зайняв, ну, як мені кажуть, Терни. Терни – це місце, де е, є, ну, газо,
Розподільча станція.
ця газоперекачувальна станція газу, да? Тобто це частина труби і це той колектор, ну, той з труби, де там гайки можна, ой, вентиля закручувати, розкручувати. І вони, виявляється, захопили. Тобто це була, мабуть, у них якась одна із проміжних задач, вони туди е, швидко висунулись. Ну, я вам скажу, що Суми не запанікували. В Сумах, звичайно, десь з четвертої, п'ятої години позакривалися всі банки ще раніше, банки десь з, з обіду не працювали. А так позакривалися, мабуть, у нас, ну, всі магазини, всі, всі ці, да, є кумедні історії про те, що русські, коли проходять по ближнім селам, там чи вже в Сумах, вони ходять, грабують магазини, ну, забирають чисто водку і закусь. Якщо там ще працюють люди, там був випадок у нас там в Постольному, що тітка ганялась за ними з віником, там типа заплатіть же ж, негодяї. От, ну, вони відштовхнули тітку, але не вбили. Тобто вони принципово намагаються не вв'язуватись, видно, це команда, в будь-які е, з, з мирними жителями, тобто вони нічого від них, від них не хочуть. Е, і видно, що це заборона вступати в будь-який контакт. От. Ну, крім того, що солдатики роблять по власній ініціативі, купляють водочку і беруть за.
Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, наскільки багато російських військових зараз в місті?
Проти Сум була не, ну, не саме більше угрупування, я так думаю, що три-чотири батальйонно-тактичні групи з огляду на кількість бронетехніки. От, але як вони заходили, чи всі ми могли бачити, чи, ну, я не військовий експерт, у мене немає найбільшої інформації щодо того, там, скільки вона була задіяна, скільки пішла мимо Сум, там туди, по Сумській області. По Сумській області вони пройшли кругом, тобто вони по півночі пройшли мимо Глухова, там теж був великий бій, Глухів, Кролевець, вони пішли в сторону Києва. І тут вони пішли до Тернів, тобто і блокували якусь частину наших захисників в місті Суми. В місто Суми вони так явно не зайшли, вони по бокових вулицях навіть не розійшлись. Є світло, газ, вода, хоча ми боялись, що буде, якщо буде блокада, що вони це все знищать. Але це ж знову ж поки що. Поки що ми бачимо. Що я вам скажу про настрої сумчан? Настрої сумчан такі, що ніхто не, не, не кричить, там, типа, не панікує нічого. Ненависті тільки побільшало. От, єдине, що би я сказав е, з приводу е, сумчан, ну да, е, багато хто там думає, ну, е, як так трапилося, що на перший день війни. Я думаю, що це спеціально було поставлено завдання, завдання Генштабом Російської Федерації, щоб показати, що наприкінці першого дня вже взяли перший обласний центр.
Угу.
Я сподіваюся, що це буде останній їхній обласний центр, який вони взяли. І знову ж я вам хочу підкреслити, щоб вся Україна знала, що ніхто не вийшов тут їх зустрічати з хлібом сіллю, ніяких караваїв і кокошників не було. Ненависть сумчан до окупантів велика і продовжує рости. От,
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що з, з владою? Куди поділися очільники міста, очільники О Д А?
Адміністрація, адміністрація виїхала в Ромни, Сумська обласна державна адміністрація.
Угу.
Ну, я не знаю, це був вимушений крок, чи вони там просто туди перебігли. Я не готовий це оцінювати, тим більше в такий час. От, але
Інтернет є, українське телебачення транслюється, тобто, так.
от ми з вами говоримо, да, да, я, але адміністрація переїхала в Ромни, тобто це районний центр Сумської області.
Угу.
Частина, ну, теж не можу казати, як, ну, бо і не знаю, і не став би казати, якби знав, там заблокована в місті.
Дякую, спасибі, спасибі за включення. Інформація важлива. Віктор Бобиренко про те, що в Сумах відбувається. На жаль, триколор російський над адміністрацією повісили.